Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Рашисти заходилися нищити енергетичну інфраструктуру України, зруйнована Трипільська ТЕС. Євросоюз передав Україні 167 електрогенераторів. Московія дедалі активніше використовує під час ракетних ударів балістику. Сполучені Штати дозволили Норвегії передати Україні 22 винищувачі F-16. Без демобілізації, але з електронним кабінетом військовозобов'язаного. Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію. Далі про це і не тільки, докладніше. Рашисти заходилися нищити енергетичну інфраструктуру України. Так, 11 квітня окупанти атакували наші міста крилатими, керованими та балістичними ракетами і ударними дронами. Загалом у повітряному просторі України того ранку були знищені 80 російських цілей. За інформацією командувача повітряними силами Олещука, серед них 20 крилатих ракет Х-101, Х-555, 6 кинджалів, 12 керованих ракет С-300 та 4 Х-59. На жаль, збити вдалося не всі. Зокрема, в Харкові о 5:10 ранку ворог завдав масованого ракетного удару по енергетичній та цивільній інфраструктурі міста й області. В результаті ворожої атаки без електропостачання опинились близько 240 тисяч абонентів, був знеструмлений метрополітен. Підземку використовували тільки в якості укриття. Об'єкти соціальної та медичної сфери функціонували в штатному режимі за рахунок альтернативних джерел живлення, розповів того дня керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
І з самого ранку дійсно ворог знову атакував ракетами типу С-300 міста Харків, відповідно території Харківської там області. Є влучання, під ударами були відповідно об'єкти енергосистеми. Наразі по місту Харкові діють аварійні відключення. Ті графіки, які були доведені раніше населенню, вони зараз фактично не виконуються. Відповідно, дефіцит електроенергії у нас приблизно для 240 тисяч абонентів міста Харкова.
Як повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов, ворог атакував теплоцентраль, яка живить місто. Також повністю зруйнована трансформаторна підстанція. На Харківщині оголошена примусова евакуація із 47 населених пунктів. Про це повідомив голова обласної адміністрації Олег Синєгубов. Йдеться про населені пункти Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів.
182 дитини з сім'ями. Це три райони – Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони, чотири громади. Це Дергачівська, Золочівська, Липецька і Борівська, 47 населених пунктів.
Звідки ми маємо вивезти дітей в примусовий спосіб. Це ті населені пункти, які знаходяться на прикордонні. Там ще залишаються діти. 47 населених пунктів, куди ми забороняємо повертатись дітям, звідки вони вже були вивезені, вже була там евакуація. Фактично діти, оці 182 дитини, знаходяться у 10 населених, тобто, пунктах.
11 квітня стало чорним днем в історії Центренерго. Про це заявив голова наглядової ради компанії Андрій Гота. Він повідомив про втрату компанією 100% генерації. Рашисти вщент зруйнували Трипільську ТЕС на Київщині. Це найбільший виклик за всю історію підприємства, але я переконаний, ми з ним впораємось, сказав Гота. Трипільська ТЕС була найбільшим постачальником електроенергії до Київської, Черкаської та Житомирської областей.
Да, вона забезпечувала світлом, електроенергією майже 3 мільйона людей в Київському регіоні, зокрема. Вона була обстріляна балістичними ракетами, надзвуковими ракетами. Частина була збита, частина, звичайно, попала за брака ракет для протиповітряної оборони. Частина ракет просто зруйнувала цю станцію.
Ми вже маємо певні обіцянки надати трансформатори, турбіни, інше обладнання з європейських країн. Але без достатньої кількості ракет для української протиповітряної оборони відновлення станції неможливе, додав голова наглядової ради Центренерго. Євросоюз передав Україні 167 генераторів на тлі посилення атак на енергетичну інфраструктуру. Як повідомляє прес-служба Єврокомісії, генератори вже перебувають на шляху до України. 10 зі 167 електрогенераторів мають потужність 1 МВт. Такий генератор здатен забезпечити електроенергією лікарню середнього розміру, інформує УНІАН. Московія дедалі активніше використовує під час ракетних ударів балістику. Про це розповіла керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Ворог долучає до таких атак і балістику, якраз підкреслює те, що вони розуміються, що наша результативна робота їх не задовільнить. І тому їм потрібна балістика, яка буде більш результативною.
Також Наталія Гуменюк зазначила, що напередодні масованої ракетної атаки московити вивели в Чорне море підводний човен, втім пуски ракети з нього Сили оборони Півдня не фіксували. Міністерка закордонних справ Німеччини закликала світ прискоритись із наданням Україні систем протиповітряної оборони «Петріот». РФ стирає Харків на порох. На жаль, запаси наших власних систем «Петріот» зараз майже вичерпані. Цитую Анналену Бербок, «Українська правда».
Держдеп Сполучених Штатів схвалив продаж Україні обладнання, потрібного для обслуговування та модернізації систем протиповітряної оборони ХОК. Їх використовують для захисту від атак російських безпілотників і крилатих ракет. Йдеться про виділення 138 мільйонів доларів, повідомляє «Голос Америки».
Державний департамент США схвалив продаж Україні обладнання на суму до 138 мільйонів доларів для обслуговування та модернізації систем протиповітряної оборони середнього радіусу дії ГОК для захисту від атак російських безпілотників і крилатих ракет. Для цього буде використаний грант у розмірі 300 мільйонів доларів іноземного військового фінансування в рамках нещодавно підписаного закону про щорічні витрати на оборону. До продажу входять компоненти для повторної сертифікації ракет для старих блоків, інструменти, тестове та допоміжне обладнання, запасні частини тощо.
Уряд Німеччини доручив збройовій компанії Rheinmetall виготовити для України 20 додаткових бойових машин піхоти «Мардер». Поставка запланована на поточний рік. На цей момент Rheinmetall вже передав Збройним силам України тризначну кількість БМП «Мардер» в межах прямих поставок і програм обміну. Сполучені Штати дозволили Норвегії передати Україні 22 винищувачі F-16. Про це повідомляє норвезьке видання Nettavisen. За інформацією медіа, в грудні 2021 року країна мала продати 12 бортів F-16 штатам, але угода тоді була не завершена. Тепер же ці літаки можуть відправити в Україну. Точна дата передачі техніки невідома, однак у виданні наголошують, що її орієнтовно можуть оголосити після липневого саміту НАТО у Вашингтоні. 112 мільйонів євро для підтримки України виділить цьогоріч Латвія. Відповідну угоду уклали президенти України та Латвії Володимир Зеленський і Едгарс Рінкевич. Угода посилює співпрацю країн у сфері безпеки. Також передбачається взаємодія і допомога з розмінуванням, відновленням і захистом критичної інфраструктури, співпраця у сфері безпілотних технологій та кібербезпеки. 12 квітня прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо оголосив про початок розслідування його країною імовірного втручання Росії у загальноєвропейські вибори до Європарламенту. Вони призначені на 6-9 червня поточного року. Як інформує «Голос Америки», Де Кроо заявив, що бельгійська розвідка підтвердила існування проросійської мережі, яка намагається підірвати підтримку Україні. Нещодавні атаки України на російські нафтопереробні заводи можуть вплинути на світові енергетичні ринки, вважає глава Пентагону Ллойд Остін. Як інформує Радіо Свобода, Остін також зауважив, що Києву краще зосередитись на військових об'єктах у Московії.
Заяву Остіна прокоментував начальник штабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. У своєму телеграм-каналі він написав, цитую, «Дивна позиція партнерів. Ця війна ведеться без будь-яких правил, жалю та моральних принципів від ворога. Стоїть питання виживання нашої нації проти Орди, яка використовує всі засоби, щоби нас знищити. Тому і ми повинні використовувати всі можливі методи, щоб завдати окупанту максимальної шкоди. А НПЗ – це дуже важливий удар по економіці ворога, тому краще не розмірковувати, куди варто чи не варто бити, а надавати необхідну допомогу, щоб завершити справу з терористами раз і назавжди. Кінець цитати. Своєю чергою керівник МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс висловлювання американських офіційних осіб про те, що Україні не варто атакувати російські НПЗ, прокоментував заявою, що під час Другої світової війни союзники бомбили нафтосховища нацистської Німеччини як пріоритетні військові цілі. Ви слухаєте НовинаРweekly. До інших тем. Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію. Серед ключових норм документу, зокрема, наступні. З тексту прибрали норму про демобілізацію військовослужбовців через 3 роки служби. Це питання обіцяють врегулювати окремим законом. За словами міністра оборони Умєрова, на його розробку знадобиться близько 8 місяців. Чоловіки віком 18-60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані у ТЦК, ЦНАПі або в електронному кабінеті призовника. Військовозобов'язані на час дії воєнного стану мають постійно носити з собою військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою поліції чи працівників ТЦК. Без військово-облікових документів українці за кордоном не зможуть отримати консульські послуги, в тому числі оформити паспорт. Визнані обмежено придатними зобов'язані повторно пройти переогляд протягом 12 місяців. Ті, хто отримав другу і третю групи інвалідності після 24 лютого 2022 року, крім військових, підлягають повторному медогляду. Люди з інвалідністю та ті, хто повернувся з полону, мають право на звільнення з військової служби, якщо не висловили бажання її продовжувати. Ухилянтів можуть обмежити в праві керування автотранспортом за рішенням суду. Тепер законопроект має підписати спікер парламенту та передати його на схвалення президенту. Документ набуде чинність через місяць після підписання главою держави. І насамкінець про наступне. Керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут вважає, що держава повинна йти на непопулярні кроки, аби перемогти такого ворога, як РФ. Про це він сказав в інтерв'ю «Українській правді».
Зараз скажу жахливу фразу, після якої це інтерв'ю дуже змінить все навколо, але, на мою думку, мобілізація має відбуватися з 20 вже. Ми занадто багато втратили часу І якщо ми хочемо вижити як країна, ми маємо повернутися до війни обличчям, прийняти її як реальність і почати з цим щось робити. Бо інакше це все даремно, ці всі сотні тисяч людей, які загинули, які скалічені, які гинуть сьогодні, поки ми тут балакаємо. Воно все даремно. Ми втрачаємо час, ми неефективні.
Неефективна країна ніколи не переможе тоталітарну, авторитарну, жорстку вертикаль сили і примусу, яка має ще й 150 мільйонів людей та купу грошей, додав керівник фонду «Повернись живим». Військовослужбовець Збройних сил України Сергій Гнєзділов в етері «Свобода Лів» розповів, як, на його думку, держава повинна ставитись до чоловіків, щоб вони не ухилялись від мобілізації.
Коли, врешті-решт, у нас перестануть сприймати військовослужбовців як тупих баранів, на яких можна повішати все, які все стерплять і все промовчать. Коли, врешті-решт, мамино сонечко якесь перестане сприймати мій борг, який я віддаю, як не те, що борг перед країною, а борг перед ним. Я, як казав пан президент, нікому нічого не винен. Винен країні, та. І я думаю, що за ці 5 років, що я знаходжусь в структурі Збройних сил України, не маючи навіть ще 25 років, я свій борг сповна віддав. Ми не маємо витрачати зараз тих людей, які прийшли добровільно, лише тому, що хтось там вирішив ухилятись від свого обов'язку. От і все, от моя позиція.
Сергій висловив переконання, що гроші не вирішать проблему з небажанням чоловіків іти на війну. Їх має мотивувати соціальна справедливість під час несення служби. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Євгеній Сотник, Данило Легеза, Валерій Гнилянський, Станіслав Марченков, Микола Єрмоленко, Ігор Кіндяков, Євген Алексієнко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!